Нова поставочка приїхала, стильні чоловічі брюки від Up to Fashion, двісті сімдесят п'ять гривень буде за одиничку. В лоті буде представлено різних десять пар, можуть деякі повторюватися в презентації. І безпосередньо дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень загальна вартість усього лоту. Давайте дивитися. Може бути в пакуванні, переважна кількість буде без пакування. Ось дивимося, як сидить на моделі. Тобто це варіант на будні, такий casual. Можна міксувати і стилізувати і з кедами, і з лоферами, і з, е, всеможливими варіантами взуття, вплоть до туфель, тому що це такий, е, саме класний дуже фасон, який підійде під різний стиль. сорок вісім п'ятдесят п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Тут у нас іде поліестер п'ятдесят чотири відсотки, сорок чотири відсотки віскоза. Дивимося, це гусяча лапка мілка. Дивіться, наскільки класно зроблені. Ну, прям взагалі стильові, класні дуже. Всередині маємо ось таку ткань, тканину, схожу до костюмної. Вони абсолютно зручні тим, що вони майже не мнуться. А, поверху у нас тут поясочок на затяжках, тут у нас іде обманка, як бачите, кишеньки робочі, дуже класна моделька, гусяча лапка мілка і дуже стильно має вигляд, як на осінь, на зиму, так і на весну. Дивимося далі, які варіанти будуть у двох кольорах. Ось така моделька з більш рельєфної тканини, дуже схожа до костюмки. Ці вже будуть, як буде, дивіться, коротше, показую. На пояску будуть так само, як попередня модель, хотіла сказати. І є сіренькі вони, а є більш синенькі, як бачите. Кишенька робоча, тут застібка йде е, муляж, тобто у нас там немає самої блискавки. Далі є зелененькі. Зелененькі будуть тонші штані. Ось такого плану хакі. Дивіться, на них є принтація смугаста. Телефон не знаю, передає чи не передає.
Угу.
Вони в смужечку йдуть. Ось так вони сидять безпосередньо на модельці, на затяжці. І всюди, як бачите, немає застібок. Є кишеньки спереду. Та отут у нас в цій модельці є позаду. На робоча? Ні, ні, це не робоча кишенька, а отут були, до речі, це також не робочі, більш для дизайну, як бачите.
Не робочі.
І ще вам покажу зараз ось така моделька, смугаста. Вони також більш тепленькі йдуть, погляньте, дуже стильові, відтінок джинс. Ось у нас кишеньки робочі, класні штані, які можна пропонувати абсолютно під рі-, під різний стиль, під різне взуття, під туфлі, під лофери, під кеди, все можливе. Це дуже класно та сучасно. Вартість також крута, двісті сімдесят п'ять гривень за одиничку. Замовляйте через наш відділ продажів, контакти або в описі під відео, або у шапці профілю.